Я нічого, скелетів іспугався. Вони ж безобідні. Не, ну в перші години ігри, да, вони трохи приносили мені, скажем так, проблем. Но дальше... Дальше такое собі. Шпат. Мгм. Промахнувся. Відступаємо. Відступаємо. А що це була за медленна атака така? Да.
First, I have to finish this part.
Майо. А, ще один. Все? І все? Я вже дав там щось більше буде лежати.
Shit. This place is bigger than I thought.
Это Спарта!
Not yet.
Ух ти! Це було неожиданно. Я думаю, він обичний. А як оказалось, необичний. Бос? Блін, мене все п'ять. Я просто не уверен, що я готов проти боса вийти сейчас. В принципі, я нічого не теряю.
Ну, в принципі. Як воно по факту, я не знаю. Воу, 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 ні, тут не бос, тут просто багато дофіга скелетів. Так, мені синеньких треба вбивати перше. Так. М, Нашов на кого націлюватись. Як перемикати? А, о, нашов. А, контратака. От так. Критичний урон. От таки не кажи, що я буду тут битися з німецьким львом. Що? А, мені сюди, да? Ні, то я хочу глянути, що наверху. Один? Чисто сумніваюся, що це обичний. Ну, в принципі, хай буде. Блін, там треба було использовать это Спарта. Реально. Ну, йдемо далі. Кстати, мене одне питання. Здання, кажись, було невелике. Схералі воно таке огромне, а? Блін, ну друга атака це реально довга атака. Хоча на бігу вона бістріша.
Фу. Ох ти ж падло таке. Синьоок.
Places like this bear witness to the bygone glory of Greece.
М. О, це, конечно, було опасно. Ти до кого рот роздявив? Так, пацани, сидіть, сидіть. Не трогайте мене. Ой, хорошо. Ти скільки вас там дофіга? Ой, спиною до мене повернутися. Не сама лучша ідея була. Ммм, зілля люті. Ви так і любите до мене спиною повертатися. Вам, походу, так і нравиться.
I can feel the foul smell of rot.
Скелети, ви трохи встали не в тому місці, не в той час. Я чого-то даже не сумнівався, що тут там могили, і зараз з них почнуть вставати якісь... Та блін! Забуваюсь переключати врагів. Чо дивишся?
Угу. Новий уровень. Що? Е, я не можу до їх достати. Їх можна розбити, але я не можу до їх достати.
Not yet. A moment longer.
Ну ладно.
A moment longer.
От так. Що, спів захиститися? Нічого собі. Ну я вже краще запам'ятаю, що треба оце поміняти ворога. А то ти що ближче, а він переключений на того, який далі. І це трохи мішає. Це сильно мішає. Угу. Так. Переключування. О, мені того більше всього треба вбити. З синіми глазами. Голова Зевса.
М, Тут бос буде. Було б непогано піти віддихнути. А ні, вже не треба. А от і бос. Ну хай поки постоїть. Та йошкін ти кот! Ну бачу, да? І боса я вже не бачу, но зате оце переключено на його внимание.
I don't have time for that now.
Що ти робиш? А. Ух ти. Та йошкін ти кот. Це що таке, що було за атака така? О-о-о, успокойся. А!
I'll do it once I get rid of the enemies.
Мелочь треба ще вбивати, пузату. Ну, попробую. О, нормально так. Нормально так. О, мені подобається. Силова атака розбігу. О. Ну це було реально сложно. Стоп, це бос був? Я даже Х П не потеряв. <laughs> Якось сильно відео відрізняється від е, циклопа. Ні, реально я думав, щось там буде темний простий меч. Це не просто вже меч. Це темно простий меч. Короче, це вам не хухра-мухра. Це темно простий меч. Так, фізично сила більше, але зате темна атака більша. І критичний урон більший. Ну, то понятно. І так, в мене є отруйний короткий меч і темно простий меч. Мені нравится. Кстати, з мечами тут швидше вправляється.
This chest looks old. Maybe I'll find tools in there.
Здрасте.
The symbols on the leaves. They must be the key to unlocking this lock. I think I saw them somewhere around here.
А. Якийсь ключ, якісь замки. Ага.
У-у-у, спокійно. Чо ти такий? Нервний. Попий чаю з чимченю. Може успокоїтися. Да, против Спарты нет приема.
There are some symbols on this chest. Maybe I can open it if I find them all.
Так, щоб відкрити скриню, треба якийсь ключ чи щось таке. Коротше, воно десь тут валяється.
There are some symbols on this chest.
На цій крині, на цій скрині є деякі символи.
Maybe I can open it if I find them all.
Можливо, я зможу відкрити, якщо найду. Найду ключ? Чи найду що? Коротше, щось треба знайти.
The symbols must be the key to opening that chest. The symbols must be the key to opening that chest.
Угу. Ага. Ну що ж символ, щоб відкрити скриню?
Now I can open the chest.
Логіка. Не, ну непогано, я вам скажу. Давай, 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 я в те вірю, ти зможеш.
Got them, but what kind of magic trick is this?
М-м-м.
I think I can see an entrance to the ruins in the circle. Is this some kind of passage?
Нормально, телепортик. І зараз я серед демонів один. тридцять демонів стоять наді мною. І всіх я вбиваю.
I'm outside. How is this possible?
Представ собі, магія! Значить, скелети тебе не удивляють, ну телепортчик тебе удивляє, да? Логіка. Так, так, так. Так, так, так. Це ми відкрили. Отлично. Ще п'ять штук відкрити. п'ять уровнів. Ні, шість уровнів у мене буде та. О, скорпіончик! Привіт!
Ти чо за атака в тебе новая? Ти що, навчився атакувати, чи що? О, плющ доділаний. Так, тихо. Ге-ге, що, отрута подіяла, та? Зараз я дещо перевірю. О, хорош! Недостатньо. А, я... Ага. Я тут, а. Давай, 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 я в те вірю, ти зможеш. Ну, ти питався. Що я ще можу сказати? Так, де там отруйний плющ? Що ти там до мене в'якав? А? Чо, саме умний, да? Я тут б'юся, значить. А він підтакує взаді.